Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні шоколадний тортик із печива з заварним кремом. Цей тортик – продовження серії виробів без випікання. Простий, але виходить дуже й дуже смачний, а головне, готується швидко. Отже, для приготування заварного крему нам необхідно 5 яєць, 2 склянки цукру, 1 літр молока, 200 мл молока для приготування суміші з борошна та крохмалю, 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю, 2 столові ложки борошна, 1 пакетик ванільного цукру, 100 г вершкового масла. Для шоколадної глазурі нам потрібно 160 г вершкового масла, 4 столові ложки цукру, 6 столових ложок молока, 3 столові ложки какао вищого гатунку, шоколадне печиво 800 г, кавовий сироп, 2 склянки гарячої води, 1 столова ложка розчинної кави, 1 сік лимона. Отже, готуємо заварний крем. До 5 яєць додаємо 2 склянки цукру та 1 пакетик ванільного цукру. Добре розмішуємо. Відливаємо 200 мл холодного молока та додаємо 3 повні столові ложки кукурудзяного крохмалю та 2 повні столові ложки борошна. Гарно вимішуємо, щоб не було грудочок. У суміш яєць додаємо частинами 1 літр кип'ячого гарячого молока. Перша порція молока повинна бути невеликою. Розмішуємо. У суміш через сито додаємо молоко з крохмалем та борошном. Суміш повертаємо в каструлю з товстим дном та ставимо на розсікач полум'я. Постійно помішуємо. Доводимо крем до перших бульбашок. Додаємо 100 г вершкового масла та вимішуємо. Крем пробиваємо блендером для більшої однорідності суміші. Крем затягуємо харчовою плівкою в контакт та охолоджуємо під проточною холодною водою. В двох склянках гарячої води розчиняємо 1 столову ложку розчинної кави та додаємо 1 столову ложку цукру.
В розчин додаємо сік одного лимона. Охолоджений крем наносимо на дно форми. Шоколадне печиво 800 грамів обмакуємо в кавовій суміші та викладаємо на дно форми. Зверху викладаємо заварний крем. Вирівнюємо. Викладаємо 4 шари з печива. Готуємо шоколадну глазурь. В сотейник з товстим дном додаємо 160 г вершкового масла та 6 столових ложок молока. Додаємо 4 столові ложки цукру та даємо суміші розтанути. Додаємо 3 столові ложки какао вищого гатунку. Все перемішуємо, прогріваємо до перших бульбашок. Глазурі даємо злегка остигнути та виливаємо на поверхню торта. Розрівнюємо кондитерським шпателем. Затягуємо харчовою плівкою та охолоджуємо в холодильнику 2 години. Торт вийшов неперевершений, м'який, з ноткою лимона, густим шоколадним смаком. Не гірше, а може й краще, чим звичайний торт на шоколадних коржах. Вам варто його приготувати на святковий стіл. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!